22 година четверга. Вітаю вас у підсумкових вікнах. Смерть через розтяжку на Луганщині. Підірвалося шестеро бійців, двоє загинуло. Більше про це знає наш кореспондент Олексій Сімаков. Він на живому зв'язку. Вітаю, Олексію. Що тобі відомо про підрив на розтяжці і загалом? Це правда, що така тенденція зараз шириться?
Вітаю, Тетяно. Трагедія сталася у селі Троїцькому. Це Попаснянський район. Відомо, що шестеро військовослужбовців 54-ї механізованої бригади підірвалися на розтяжці, що її встановили бойовики. Один боєць загинув одразу на місці, ще п'ятеро дістали поранення, і вже згодом стало відомо, що жертв вже двоє. Один із поранених помер у лікарні Артемівська. На жаль, останнім часом дедалі частіше і мирні люди, і військові підриваються на вибухових пристроях. Небезпека частує повсюди, і на городах, і на полях, і у лісах, і на ґрунтових шляхах, і навіть на трасах, якими постійно курсують автівки з окупованих територій до територій, які контролює українська влада, і назад. І от як це не парадоксально, одна з найнебезпечніших таких ділянок – це траса між окупованим Донецьком і українською Волновахою, називається «Дорогою життя», хоча ця надризикована ділянка не одне життя забрала. Люди гинуть від мін, від розтяжок, які підступно встановлюють терористи вздовж траси. І от з тими, хто потрапив у такі пастки, поспілкувалася моя колега Галина Сернівка.
Він уже другий місяць фактично не встає із ліжка. Скалками посікло живіт, ноги і правицю. Пан Юрій втрапив на розтяжку. Разом із дружиною він їхав із окупованого Донецька. Там у родини залишився будинок, тож час від часу їздять його перевіряти. Проминувши сепаратистські блокпости, стали в чергу перед українським пунктом пропуску. Юрієві треба було відійти до вітру.
От обочины я спустился ровно 50 сантиметров, там овражек такой. Вот я спустился, и произошел взрыв.
Все, що пам'ятає, шалений біль і перелякані очі дружини. Підбігли люди із інших автівок та спочатку навіть боялися спускатися, аби витягти Юрія з яру.
Потом все-таки как бы там некоторые вошли, взяли меня, нашли, в очереди оказался медик, который как бы сделал первый необходимый укол, там, ну, такое привел в состояние.
Чоловіка привезли до Волноваської лікарні. Тут і надали першу допомогу. Попри серйозні поранення, оптимізму не втрачає.
Как раз только воскресили, а начинать умирать — это бесполезная трата денег уже. Будем экономными.
Пацієнти із такими пораненнями, як у Юрія, сюди прибувають постійно. Лікарі кажуть, це типовий сценарій. Їхали сірою зоною, зупинилися, відійшли до вітру і втрапили на розтяжку.
Больше года <laughs> мы этим занимаемся, так что это уже для нашего региона это травма свойственная. Тобто мы оказывали помощь пострадавшим ранее больше военным. Сейчас на растяжках, к сожалению, Получают повреждения гражданские лица.
Світлана ще одна жертва прихованих розтяжок. Обличчя просить не показувати, бо змушена їздити в окупований Донецьк. Там залишилося чимале господарство, і вона з чоловіком щотижня туди навідується. Того трагічного дня зупинилася на узбіччі. Нехтуючи пересторогами, вирішила сходити в кущі.
Муж говорит, там же знаки, ну, типа стояли, трафарет. Как бы я не тупо пошла, я еще долго вот так вот рассматривала, знаючи, что это все опасно. Вот так же смотрела, листья, ветки, все. Ну, скорее всего, наверное, тот миг, когда то моргнул, шагнул, и он и не заметил этого всего. Сказали, растяжка была.
Найбільше постраждали кінцівки, скалками перебиті судини. З ніг витягли з десяток уламків, та ще стільки само лишилося.
Ну, больших вот таких вот дырок у меня вот это зашла 1, 2, 3, 4 у меня заживающая, и здесь было.
Донецька міліція попереджає не втрачати пильності під час руху небезпечними територіями так званої сірої зони та не сходити з дороги, особливо поблизу блокпостів, адже саме там найчастіше сепаратисти встановлюють розтяжки.
Не сходить с трассы на обочины, не в лесополосу. При необходимости естественной надобности ходить в специальные определенные места. При обнаружении подозрительных предметов ни в коем случае не прикасаться, не поднимать с земли.
Протягом року лише у Мар'їнському районі на розтяжках підірвалося 8 людей. Один від отриманих поранень помер на місці. Галина Сернівка, Василь Якимчук, програма «Вікна», СТБ.
Олексію, штаб АТО звітує, що сьогодні 11-й день відносної тиші. Що тобі чутно? Чи є обстріли і як таку тишу оцінюють тамтешні мешканці?
Тетяно, від опівночі і упродовж усього сьогоднішнього дня в зоні АТО не пролунало жодного пострілу. Щоправда, знаючи звичку терористів відкривати вогонь затемна, говорити, що ця доба була абсолютно спокійною, ще зарано. Щодо минулої, то вчора у штабі АТО нарахували 3 обстріли на Луганському напрямку. Позиції сил антитерору поблизу Щастя бойовики поціляли з гранатометів та стрілецької зброї. На Донеччині двічі порушували тишу. З тих таки гранатометів та автоматів терористи вели вогонь по українських військових на південь від Авдіївки та на схід від Мар'їнки. Унаслідок цих обстрілів одного бійця поранено. Ну і користуючись тим, що вздовж лінії розмежування більш-менш спокійно, в зоні АТО плідно працюють правоохоронні органи. У Маріуполі затримали двох бойовиків, причому один із них не просто був членом незаконного збройного формування, а навіть виїздив до Росії, до тренувального табору бойовиків.
За словами затриманого, його інструктором був кадровий офіцер Збройних сил Російської Федерації. А на базі, де проходило навчання, було багато нової бронетехніки без розпізнавальних знаків. Затриманий також зізнався, що особисто перегнав з території Російської Федерації у Новоазовськ 6 танків Т-72.
А зараз ви бачите затриману на Луганщині шпигунку терористів. Працівники СБУ приховали її обличчя та зазначають, що ця 21-річна жінка доволі приваблива. На момент початку бойових дій на Донбасі вона саме служила в лавах Збройних сил України і одразу приєдналася до луганських бойовиків. Її завербували російські спецслужби, і за їхнім завданням ця зваблива шпигунка мала встановлювати особистий контакт із тим, хто володіє секретною інформацією про сили АТО. Саме серед отримання таких секретних даних жінку було і затримано. Ну і повертаючись до тиші на фронті, ми побували в населеному пункті, яке понад рік страждало від обстрілів. Це близьке до Донецького летовища Опитне, це селище вщент майже зруйноване, і там досі живуть люди. Як? Дивіться далі. За понад рік війни селище Опитне перетворилося на справжню руїну. Майже кожен будинок тепер у такому стані. До війни тут жило понад 1000 осіб. Зараз лишилося усього чоловік 40.
Это вроде как второй Сталинград. А может быть, и того хуже.
Пан Юрій – один із тих, хто залишився. Чоловік живе у цій пошарпаній війною квартирі. Без світла, газу та води, але хоча б із дахом над головою.
У меня дом еще есть, но там он вообще без окон, без дверей и без крыши, без ничего.
Увесь час пан Юрій тримається за перебиту руку. Постраждав торік, коли пас кіз, поруч гепнула міна.
Перебита была полностью кость. На одной там веревочке висела. Второй локоть появился. Осколком меня перебило. Ну, в общем, и я загорелся от этого, потому что у меня перед лицом взорвалось.
Втрачаючи свідомість, з останніх сил доповз до сусідів. Вони його і врятували. Таких моторошних історій тут зазнав кожен. Опитне щодня страждало від обстрілів. Лише останній тиждень тихо.
Просто снаряды не свистят. Знаете, как-то у бах, и упал снаряд. Да, сейчас не свистят. Спасибо, мы хоть высыпаемся, спим, вон собаки не в подвал не бегут.
З позицій біля Опитного видно околиці Донецька та руїни нового терміналу аеропорту. Тиша панує і тут. Іноді пострілюють, але вже не так, як раніше.
По часику так идут обстрелы. То с АГС, там еще что-то у них идет крупнокалиберное. Ну, по чуть-чуть они, конечно, делают провокацию, но потом тишина. Вроде бы как все спокойно. Но тоже стоим на стреме, как говорится.
Поки на фронті тихо, ворог атакує пропагандою. Щодня на телефони бійців з невідомих номерів надходять брехливі смски. Ось свіже повідомлення. Нібито бойовик заробляє 500 доларів.
Они хотят нас это сам переманить на свою сторону. Приходят смс, предлагают нам деньги, большую сумму. Каждый раз постоянно приходят. Ну, мы Украине не продадим.
А ще бійці щоночі чують, як у районі Донецького летовища терористи заводять танки та важку артилерію. Невідомо, чи відводять, чи просто міняють позицію. Тут, на передовій, у тривале перемир'я вірять неохоче.
Ожидать можно чего угодно сейчас. Если тишина, значит, возможно, к чему-то готовятся.
К чему-то более серьезному.
Ті, хто лишився в Опитному, бояться і нових обстрілів, і настання холодів, бо зимувати доведеться в руїнах. Надто таким, як пан Юрій, адже привести до ладу своє житло, хоча б поставити вікна та двері, він вже не в змозі.
Моей жизни не хватит, чтобы что-то восстановить. Раньше хоть как-то сам управлялся, а сейчас, ну, с одной рукой я не в состоянии.
Олексій Сімаков, Володимир Тихомир та Олександр Прозоров. Програма «Вікна» СТБ.